А тепер розгорніть, будь ласка, зошити. Сідайте зручно, візьміть все необхідне приладдя для роботи. Пропустіть від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Якщо на новій сторінці ви починаєте працювати, одну клітинку. Посередині запишіть сьогоднішню дату. Дистанційна робота. Роздивіться, будь ласка, зразок написання цифри три. Розгляньте, де треба починати писати цю цифру. А тепер дайте характеристику числу три. Число три одноцифрове, складається з трьох одиниць, стоїть в натуральному ряду чисел на третьому місці. Це число має сусідів два і чотири. Воно не кругле, воно не парне. А тепер я пропоную вам за характеристикою пізнати інше число. Це число одноцифрове. Воно не кругле, воно парне, має сусідів п'ять і сім, стоїть в натуральному ряду чисел на шостому місці. Воно складається лише з шести одиниць. Здогадались, це число шість. Розгляньте зразок написання цифри шість. За допомогою таких цифр три і шість утворіть двоцифрові числа. У нас вийшли числа тридцять шість і шістдесят три. Продовжте написання рядка, чергуючи ці числа. Розгорніть підручник на сторінці сорок п'ять. Виконаємо завдання двісті сімдесят п'ять. Вам пропонують записати вирази за схемами й обчислити їх значення. шість помножити на добуток чисел п'ять і один. Запишемо. Першу дію виконаємо дію множення в дужках. п'ять помножити на один отримаємо п'ять. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. Наступний вираз. шість помножити на різницю чисел десять і десять. Запишемо. Різниця чисел десять і десять дорівнює нулю. шість помножити на нуль дорівнює нуль. шість помножити на різницю чисел тридцять і двадцять сім. Запишемо. Різниця чисел тридцять і двадцять сім дорівнює трьом. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. Суму чисел п'ять і один поділити на шість. Запишемо вираз. Сума чисел п'ять і один дорівнює шести. шість поділити на шість дорівнює один. Добуток чисел три і вісім поділити на число шість. Запишемо вираз.
Добуток чисел три і вісім дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість отримаємо чотири. Різницю чисел п'ятдесят і вісім поділити на шість. Запишемо вираз. Різниця чисел п'ятдесят і вісім дорівнює сорока двом. сорок два поділити на шість дорівнює сім. В завданні двісті сімдесят шість вам пропонують виконати дії з іменованими числами. двадцять чотири кілограми зменшити на шість кілограмів. Отримаємо вісімнадцять кілограмів. двадцять чотири кілограми збільшити на шість кілограмів дорівнює тридцяти кілограмам. двадцять чотири кілограми поділити на шість отримаємо чотири кілограми. Іменоване число поділити на неіменоване отримаємо іменоване число. двадцять чотири кілограми поділити на шість кілограмів отримаємо чотири. Іменоване число поділили на іменоване число, отримали неіменоване число. тридцять сантиметрів поділити на шість сантиметрів дорівнює п'ять. Іменоване число поділили на іменоване, отримали неіменоване. тридцять метрів поділити на шість, отримаємо п'ять метрів. Іменоване число поділити на неіменоване, отримаємо іменоване. В завданні двісті сімдесят сім вам пропонують знайти одну шосту кожного іменованого числа. Що означає знайти одну шосту кожного іменованого числа? Потрібно іменоване число поділити на шість. Щоб знайти одну шосту від числа тридцять гривень, потрібно тридцять гривень поділити на шість, дорівнює п'ять гривень. Щоб знайти одну шосту числа вісімнадцять метрів, потрібно вісімнадцять метрів поділити на шість, дорівнює три метри. Щоб знайти одну шосту числа сорок два центнери, потрібно сорок два центнери поділити на шість, дорівнює сім центнерів. А тепер попрацюйте самостійно. Знайдіть одну шосту кожного наступного іменованого числа. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. В завданні двісті сімдесят вісім вам пропонують розв'язати задачу. Прочитаємо. Маса слона тридцять центнерів, а маса слоненяти становить одну шосту маси слона. Яка маса слоненяти? Ця задача про слона і слоненя. Запишемо ключові слова. Що сказано про слона? Що його маса тридцять центнерів. Що сказано про слоненя? Що маса слоненяти становить одну шосту маси слона.
Отже, нам маса слоненяти невідома, але сказано, що вона становить одну шосту маси слона. Треба знайти масу слоненяти. Розв'яжемо задачу. Щоб знайти масу слоненяти, яка становить одну шосту маси слона, треба масу слона поділити на шість. Запишемо тридцять поділити на шість дорівнює п'ять центнерів. Дамо відповідь на запитання задачі, яка маса слоненяти? п'ять центнерів.